Люди, які помирають, то вони якісь там лузери. І мене це так харить, бо немає ніякої боротьби. Це реально мені шкодить і псує життя. Мені іноді хочеться дати в морду цим людям. Я реально роблю, що можу, ну отчепіться від мене. Привіт! Сьогодні немає свята на цьому каналі, феєрверків і жартиків і таке все. Мені складно в такий час записувати якісь відео, але мені здається, що якщо я хочу відтворити картинку справжню, як, як виглядають, як живуть люди, які хворіють на рак, то це не може бути постійне свято. Ну, життя будь-якої людини не може бути постійним святом. А коли, коли немає ніякої стабільності і все летить к чертям, то, ну, <laughs> звичайно, це може бути карнавал нон-стоп, але це складно тримати постійно. Щось я хвилину вже кажу, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Сьогодні без, е, значить, прикольчиків. Я була в лікарні і, ну, нічого там супернового. Мої лікарі сподівалися, що може подіє оця комбінація хімії і лімфоцитів донора, бо є якісь такі люди, на яких це подіяло, але якби хвороба так, як і була, в такій же кількості присутня, порівняно з тим, що було два місяці чи три вже, перед тим, як вони почали робити цю хімію. Зараз я проходжу третій курс. І, і вони кажуть, ой, ну, ми не знаємо, ну, не працює, ну, шкода. Я й не особливо сподівалася, що вона запрацює. І я їм ще раніше казала, що, може б, ми подумали, якби то <laughs> про інші речі. Але вони кажуть, ні, ну давайте ще, ще попробуємо це. І зараз вони кажуть, не робить, ну ми ще спитаємо іншого лікаря, раптом у нього є якась ідея. Що лікаря теж питали, у них ну, немає ідеї, особливо це не дуже ідейне, ідейна, не знаю, дисципліна чи галузь. Ну, є протокол, робимо це, це і це. Ну, допомогло, вам повезло, не допомогло, вам не повезло. Ось так. І того мені дуже боляче, коли цю відповідальність на те, чи Подіяв лік, чи не подіяв лік, чи я добре почуваюся, чи я погано почуваюсь, покладають на мене. Ем, як я це відчуваю, коли мені кажуть там, от про боротьбу, наприклад. Я думала про це окреме відео записати, але хай вже буде тут. Бо немає ніякої боротьби. Людина нічого не робить особливого, ні її хороший настрій, ні те, яка вона хороша людина. Це не допомагає їй перемогти, перемогти. Ну це те саме, це той самий лексикон. Одужати. Е, і, і мене це так харить, що є, типу, є переможці хвороби, молодці. А люди, які помирають, то вони якісь там лузери. І вони не лузери. Ем, хочу сказати, що не лузери вони, навіть якщо я вам це вже говорила, ем, це може звучати як виправдовування себе чи щось таке. Ем, може, це частково так і є, бо я роблю все, що вони кажуть. Проходжу всі ці хімії, це реально мені шкодить і псує життя. Е, тому, якби такі якісь закидончики, які я чую, там, що я не можу домовитися зі своєю хворобою, тримаю на когось образу, е, що там ще було? Оце мені недавно скинуло, о, знову камера. Sorry, ви такі хороші в коментарях, я думаю, ви не образитесь на камеру, на цю, що вона скаче весь час, я не знаю, що з нею робити. Е, то е, я казала про те, що оці всі е, коментарі від людей, які кажуть, що це я винна в тому, що я не можу одужати, мене засмучують, харять, і взагалі мені іноді хочеться дати в морду цим людям. Вибачте, будь ласка, за відвертість, але ну, це так не працює. Мені здається, що майже всі люди чули чи втрачали когось, хто хворів на рак. І це не були погані люди. І, і мені так, я просто знаю, що це кажуть теж іншим людям, і мені так боляче, так боляче знати, що людям кажуть отаку маячню, що типу ти маєш боротися, ти не поборов, ти щось, ти така хороша людина, ти не можеш померти, ти ж така сильна, ти поборола це і побореш це. Це не залежить від мене. Ну, <laughs> я роблю, що можу, але моє бажання це побороти не впливає. Ну, єдине, що це впливає, це на рішення, наприклад, я вирішую вже не лікуватися, це моє рішення, і тоді я знаю, я свідомо його приймаю, знаю, що там я помру, скоріш за все, ще швидше, без лікування, але, можливо, буде в мене краще якесь життя. Хоча це рішення, на яке теж, я думаю, люди, які хворіють і так мучаються, мають право. То, то хотіла вам пожалуватися. І недавно теж друг мені казав про те, що рецидиви у мене через те, що я не вірю в наших хлопців, які боронять Україну, і не вірю в перемогу України. Ну, і, і в мене просто, ну, в мене просто руки опадають.
По-перше, це неправда. І, ну, ну мені дуже прикро таке чути. Як людина, причому освічена, ну як вона може, як вона може так казати? І а, словом, це складно. І сьогодні через те, що це ці погані новини, вони знову не знають, що робити. І я ніби вже думала, я вже готова до всього, все спокійно, я це приймаю, як хмарки, які пролітають наді мною. То це все одно важко. Оце вони, вони такі перелякані, мені треба про це казати іншим людям, інші люди очікують якогось супердива. І мені, я відчуваю, що якось я не, не відповідаю їхнім очікуванням. І я не хочу їх розчаровувати. Може, це моя якась штучка, є в мене ще трошки часу над цим попрацювати. Але це, це неприємно. І я би не хотіла, щоб люди від мене цього очікували, бо це реально, реально тягар для мене. І сьогодні написав мій викладач з танців з Києва, що там Марина, приїжджаємо, готуємося до концерту. Ем, ну, а я не приїду, бо в Україні немає взагалі опції лікування. Ті таблетки хімічні, які вони мені хочуть дати, коштують десять тисяч євро на місяць. Е, ну, в мене немає таких грошей, щоб в Україні купувати собі це. І е, ну, я не приїду, я кажу, що мені шкода, я не приїду, що така ситуація. І я розумію, що люди, ну, мабуть, не можуть інакше реагувати, але коли я це бачу, там, що вони мені починають писати, яка я чудова, що не може так бути, то так там треба боротися знову ж таки. Мене це так розбалансовує. Я реально роблю, що можу, ну очіпіться від мене, ну не очікуйте від мене якихось там чудес. І, і мені це так важко, от так от я вам розказала. Ем, і е, так, і ви питали, як підтримати людину, яка хворіє, то я хочу сказати, що ем, головне підтримати її в сумі її, е, в сумі смутку я маю на увазі. Бо е, це супер важливо. І людина в будь-якому разі у неї будуть такі дні, як у мене зараз, такі стани, як у мене зараз. Е, їй буде сумно, їй щось буде розчаровувати, засмучувати, розбалансовувати. І важливо підтримати людину в цьому, сказати, що це, що це нормально, не знаю, ми тебе любимо, що завгодно. У мене був друг, який вважав, що сум – це зло, це взагалі погана емоція, якої треба уникати за будь-яку ціну, це взагалі там відхилення в психіці, щось таке він ніс. І, і мені було дуже важко з цим. Зараз ми не спілкуємося, Мабуть, на краще. Мені дуже важко було оце якось ем, дотягнути до цього стандарту постійних веселощів. І, ну, це не натурально. І, будь ласка, не вимагайте від людей, хворих, здорових, ні від яких, щоб вони були веселі і прикольні, і випромінювали позитив. Бо це, це знущання, реально. Підтримуйте людину в сумі, як можете, спитайте хоч щось, будьте з нею. А, так, не знаю, може це не всім так допомагає, але мені здається, мені, мені це потрібно. І, і мені, власне, бракує людей, які приймають те, що відбувається, і не очікують якогось чуда, і не планують якихось спільних е, планів за сто-п'ятсот років. Того я з ними навіть не ділюся цим, бо, бо я не хочу слухати про наші плани за сто років, бо це нереалістично. Я хочу, ну, щоб вони були тут зараз і якось поділяли реальність. Але, мабуть, це складно для людей. Я не знаю, може я забагато якось, забагато очікую. Людей, які реально розуміють, що відбувається, дуже мало. І, і це складно. Я говорила з іншими пацієнтами, вони казали, що їм теж це складно. То це не тільки в мене. Що ще вам розказати? Уже десять хвилин, мабуть, вистачить е, сьогоднішнього такого відео плаксивого. А якщо ви ще тут, я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Це дуже солодко і приємно. Я навіть не дивилася, якщо чесно, не заходила в ті відео. А сьогодні зайшла, там стільки коментарів. Дякую, дуже, дуже це підтримує. Дякую теж за компліменти, які ви пишете просто в особисті повідомлення. Це теж дуже приємно. Дуже приємно читати, класно. Я, я рада, що щось вам відгукується, що ви на щось реагуєте. Дякую вам за <laughs> поради, як підтягуватися. Це дуже, дуже класно. Я не знала, що це викличе <laughs> найбільший відгук і коментарів найбільше буде саме про підтягування. Я буду ділитися з вами прогресом. А поки що особливо нема чим похвалитися. І це мене також засмучує, бо Бо, блін, я думаю, це так несправедливо. <laughs> Інші люди мають час, щоб навчитися. А, а я ніби багато все вкладаю, але через цю хімію дурацьку, коли мене нудить весь час, і я не можу їсти нормально, нічого не можу нормально робити, дуже складно ще якось нарощувати біцуху. То дякую, але я не, не здаюсь, я ще повишу на турнічку сьогодні. Дякую вам за підтримку ще раз. Та й вистачить, мабуть, на сьогодні цього щоденника. Бувайте!